У Кіровограді відкрили новий автоцентр «Форд». Тепер місцеві жителі зможуть отримати якісний сервіс та брендові авто.
Для нас важно, что наш город получил такой прекрасный бренд, как Ford. Наши жители города получили замечательные автомобили, которые теперь они могут выбрать и купить в любой день. Кировоградцы получили отличный профессиональный авторизированный сервис.
Для роботи у Кіровограді було обрано компанію «Олві-центр».
Ми дуже довго обирали і ретельно нашого партнера в Кіровограді. І з всіх потенційних партнерів, яких ми розглядали, саме компанія Олві-центр показала дуже високий рівень підготовленості, високий рівень професіоналізму. І, відповідно, ми обираємо самих найкращих.
На відкритті гостям презентували автівки. Усі охочі могли зазирнути під капот, у багажник і сісти за кермо.
Очень-очень интересная модель, белый цвет. Мне кажется, сейчас э, <laughs> девушки, женщины должны кричать «Вау!» <laughs> и радоваться, что у нас есть такие прекрасные автомобили, представленные в этом салоне. Ну, очень-очень классно, очень приятно, очень стильно.
Працівники салону розповіли і про технічні особливості моделей авто.
Касательно технических характеристик, э, этот автомобиль имеет в своей линейке пять двигателей. И бензиновые, и дизельные, турбированные, маленький объем, больше, больше и больше.
Розважали гостей під час презентації жива музика, бармен-шоу, коктейлі і особливий сюрприз. На відкриття автосалону завітало подружжя «Форд» на одноіменному авто.
Від імені компанії Віннер Імпортс Україна та від нашого партнера Олві-центр ми запрошуємо всіх кіровоградців на відвідати цей центр, провести тест-драйв на цих чудових автомобілях і відчути дійсно високу якість торгової марки Ford.